Доброго дня, друзі! У нас сьогодні продаж Touareg 3-літровий дизель 2014 року, проданий за 19 тисяч доларів. Автомобіль обслужений і в гарному загальному стані. Зараз напишемо договор куплі-продажу і будемо пити шампанське. Тому, друзі, запрошую вас на наш автомайданчик, місто Полтава, вулиця Польська, 8В. Нам потрібні ваші гарні автомобілі, бо клієнти є, їх цікавлять гарні автомобілі. Не завжди клієнтів цікавить ціна. Як показує практика, людей цікавить або марка, або стан автомобіля. Тому якщо у вас є стан автомобіля і ви бажаєте його швидко продати, приганяйте ваш автомобіль до нас, до мене. Мій номер телефона 095 70 777 99. Грошей за те, що автомобіль буде розміщений у нас на автомайданчику, ми не беремо. Всі рекламні послуги ми беремо на себе. Від вас тільки потрібно автомобіль. Тому поставте лайки цьому відео, зробіть репост, буду дуже вдячний.